Доброго дня, мої дорогенькі! Вчора отримала замовлення ще по серпню місяцю. Е, і не було світла, не змогла зняти вам відео. Покажу, що брала. В серпні була дуже чудова ціна сто дев'яносто дев'ять гривень на оці кремчики. Є в наявності, так що, дівчатка, запитуйте, є всі, що є в каталозі, крім, окрім кокосу, здається. А так все є. Е, так, е, тому що зараз вони двісті тридцять дев'ять, а були по сто дев'яносто дев'ять. Також брала інтім гелі. Е, є ще без аромату, без запаху, е, тому що були вони по дев'яносто гривнів, а зараз уже по сто тридцять в вересні будуть. Так що кому треба інтім гелі, запитуйте, дівчатка. Також брала ось ці новиночку Far Away новий, е, лосьйон новий з гіалуроновою кислотою, якщо да, не помиляюсь, дуже зволожуючий. Сиворотка для об'єму, ну це в мене ще Today, п'ятдесят мілілітрів ще є сотка. Брала помадку люксовську, таку у мене Pink Satin, да, дуже вона в мене користується попитом. Ну і отримала ще ось такі пробнички оцей новий, то, нових парфюмів Far Away. Дуже вони в мене зайшли, сподобались, дівчатка беруть, замовляють, подобається. Ну, отримала, звісно, це в наборі був такий от каталог. Вже сьогодні приймаю замовлення по новому каталогу. Вже ми сьогодні в десять ранку завершили каталог серпня і вже е, вриваємося у вересень. Так що е, вересневий каталог вже почав е, працювати сьогодні після обіду. Завтра вже можна розмовляти, розмов, розміщати, розміщувати замовлення, дівчатка. Вибачте. Е, так що чекаю, кому що. Тут є непогані ціни на гелі для душа великі, на етрекшени великі, парфюми, сотки, на Today, сотку хороші ціни, так що де, дещо є в непоганій ціні. Ну, більша часть дорожчає. Ну, от олівці для губ подорожчали, здається, на тридцять гривнів. Так що, кому ще треба по старій ціні, по сто тридцять дев'ять, будь ласка, запитуйте, я набрала про запас. Ну, ось таке замовлення, ще буду одне, ні, ні, ще буду два замовлення отримувати за серпень, на днях прийдуть, і вже починаємо вересень місяць. Так що всім хорошого дня, спокійного. Звертайтесь, дівчатка, товару, як завжди, дуже багато, ціни приємні. Звертайтесь, чекаю ваші повідомлення. Пока.